Такого слова нема.
Там не пише, що не можна прямо на сонце дивитися, а пише, на його промені можна.
Ківі.
Бо воно.
Макарони.
Як ти дивишся на його промені, якщо тут хмара?
Юля,
Ще не закінчено затемнення?
там пише, що.
Не почалось, напевно.
Там пише, що через затемнені прибори не можна дивитися.
Ой, як мутно на дворі стало.
Я не дивлюсь, я поставлю телефон і я буду дивитися в другу сторону.
Горішки. Горішки?
Боже, люди, як мурашок.
А, ти казала, що це шоколад?
Білий.
Шоколад? А це є? Не знаю, що фасоля?
А я як Паші приїду додому?
Добре, що ми хоча б в Америці, а не в <laughs> Україні.
А що? Сухофрукт? А який є?
Це Канада.
Та Канада це і є Америка.
Піца плюс.
Ні.
Дивись, як на цьому галімому.
Цибуля ам-ам. Пікучка.
<laughs> Вау, я точно побачу, коли місяць приближиться до цього.
Я багато не знаю.
А це місяць чи що тут закриває місяць?
І красний не знаю.
Та
Баклажан не знаю.
Деколи інакші планети.
соняч.
А як не знаєте баклажани?
Які ще можуть? Планети?
Та, якось раз Венера закриває.
Забув. Знаєш, що синє, що це?